сімдесят розвіданих курганів, майже сімсот обстежених поховань різних епох, більше двохсот п'ятдесяти монографій та публікацій, близько тридцяти книжок. З таким науковим доробком відзначає свій ювілей Олександр Мельник. Привітати криворізького історика, археолога та краєзнавця прийшло чимало гостей. Серед них представники мерії.
Я сьогодні привітав нашого шановного ювіляра від імені мешканців міста, від імені очільника Кривого Рогу Юрія Григоровича Вілкула всього чотирма словами. Дякую, легенда, пишаємось вами, ви наша гордість. Ви стільки зробили про нашу історію, і це дуже важливо для нас, коли ми пишемо нові сторінки нашої історії. Впевнений, що ми переможемо, а вам щиро дякую. Пишаємось вами.
Дякую, дякую за теплі слова.
На початку дев'яностих років Олександр Мельник спробував себе у мистецтві. Навчався в реставраційній майстерні у справжніх фахівців. Отримані знання спробував втілити у життя. Нині стихії Олександра Мельника – мала пластика та графіка. У виставковій залі митець представив близько півсотні своїх робіт.
Ці роботи, які там представлені, це спроба відтворити той міфопоетичний світ давніх племен нашого краю третього тисячоліття, першої половини другого тисячоліття до нашої ери. Це, ну, це дуже ну, складні уявлення про Всесвіт, про місце людини, про ці космогонії і тому подібне. Ну, вони в деякій мірі суб'єктивні, але я максимально, наскільки була можливість ну, мені, моїми силами, наближався до цих ригведичних текстів, гімнів і старався ці особливості, про які там говориться, відтворити в матеріалі.
Окремий пласт експозиції – вироби з дерева й каменю. Для їх виготовлення Олександр Мельник використовував липу, шовковицю, кедр, мармур та кварц, а ще флюорит, онікс, гематит, пісковик, ангідрит та пірофіліт.
Александр Александрович настолько многогранный человек. Я впервые с ним столкнулся, когда на археологических раскопках, и я был поражен тем энтузиазмом, э, той вот, э, я не знаю, какой энергией, которой он все это делал. И потом уже постепенно-постепенно по многим археологическим раскопках, потом книги его написаны, а теперь еще я увидел его картины.
Треба так вдивлятися, вдумуватися, так і ще й почитати, а потім ще і своїми фантазіями зрівняти, чи вони сходяться. Це восторг.
Надихає Здібність людини от з каменя, з дерева створити отаку красу. Оце просто дар Божий, що от проста людина і, і робить отакі дива. Це, оце вже диво, оце вже диво, це просто захоплює.
Більше половини свого життя Олександр Мельник присвятив роботі в міському історико-краєзнавчому музеї. Нині займається тут обліком та збереженням музейних цінностей, а ще не полишає наукову діяльність. Разом з колегою Іриною Стеблиною завершує роботу над книгою «Криворіжжя всередині вісімнадцятого-двадцятого століття». А ще працює над хронологічним показником «Культура Криворіжжя у двадцятому столітті». В ньому висвітлюватимуться найголовніші та важливі події з життя нашого міста.
Це не тільки залізне серце України, залізне серце Європи і на нас всіх, сьогоднішніх жителях, і тих, які прийдуть після нас, щоб продовжити нашу справу, велика відповідальність, щоб зробити наше місце, нашу Україну іще більш могутнішими, і щоб Україна після перемоги стала однією з найбільш щасливих країн Європи.
Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.